Чергова тачечка у нас є, друзі. У нас що, віварик? Гарний віварик. Opel Vivaro, коротиш, 8 рік, коротка база, вантажний мінівен. Бачите, постійно у нас вони з'являються. Люди приганяють то на реалізацію, то на автовикуп. Значить, маленька предісторія саме цього автомобіля. Хлопець працював на себе, клав бруківку, користувався автомобілем як бригадним. Зараз служить в ЗСУ. Забрали, підписав контракт, каже, я не знаю, коли повернусь знову до їзди на цьому автомобілі, тому стояти він теж не буде. Значить, що у нас за машинка? 2 літра, 84 кВт, самий правильний двигун, 337 пробігу. Ну, не знаю, пробіг перевіряйте. Каже людина, що оригінальний, бо брав його 5 років тому. Брав собі, їздити по місту, по роботі, по області, якось так. Що він має? Два склопідйомники, електропакет передній. Ну, заднього тут не може бути. Мультикермо, магнітолка, бачите, присутня. І є кондьор, ну і шестиступка. Центральний замочок, екранчик. Все стандартно. В чохлі, сідушка, в принципі, ви бачите, досить живенька. Ну, тут тріщина є, але для цього пробігу це дуже і дуже адекватно. До речі, і по фарбованих елементах машинка, двері, бачите, гарно закриваються. Фарбована задня арка, тільки буда при пам'яті абсолютному. Гляньте, буда адекватна. Арки не подовбані. Палети сюди з бруківкою ніхто не ставив. 337 на щитку, він на реєстрації. Будемо обов'язково робити договір купівлі-продажу. Тонований, тоноване навіть лобове. Буда, в принципі, добре, двері їздять гарно, нічого не клинить, щеплення на місці, людина постійно обслуговувала, домашня була машинка. Салончик, ну, я би назвав би його нормальним. Куривом ніби не сильно смердить, хоча бачу, що він курив тут, бо є он такі плямки. Але в загальному стан непоганий. Зараз заведу, покажу ще вам. Дивіться, 8 тисяч доларів хоче людина на руки за цей автомобіль. 8 штук. Якщо він вам цікавий, комусь з вас він цікавий, ви приїжджаєте, дивитесь, їдете на СТО, як то кажуть, робите перевірочку і даєте гроші, маєте собі автомобіль. 8 штук баксів, вантажний, 8 рік. Зараз запустимо. Все, запустився. Працює тихенько. <clears throat> Цешка гума вантажна.
Ну, робить взагалі, друзі, часики. Двигун дуже гарно працює. Антифриз чистенький. Тут ми нічого не намивали, думаю, що там нічого страшного немає. До речі, я вам скажу, що дуже адекватний навіть тут капот. Зазвичай ви знаєте, да, що тут капот згнивший. Тут він підфарбований, але ну, не видно, щоб він тут такими коржами прямо брався, бо є такі прямо гнилі капоти. Тут капот нормальний. Працює часи, я ніяких посторонніх звуків від двигуна не чую. Якщо цікаво, заберіть, користуйтесь, заробляйте гроші, кому він потрібен. 8 тисяч бакінських, 2.0, механіка шестиступка, є кондьор робочий, є стан непоганий, він не новий, ясно, що ви приїдете, побачите той нюанс, ту подряпинку, ту вм'ятинку, машинка в руках, але це для вантажного буса дуже-дуже живий стан для 2008 року. Правильний двигун, правильна коробка передач, техніка тут все з технікою чудово, машинка не потребує на сьогоднішній день якихось критичних інвестицій. Хіба ви захочете трішки погратися з косметикою, позакапувати, позаполіровувати якісь моменти. Хоча, я думаю, для вантажної машини навряд чи хтось таким займатися буде. Приїхали, подивились, як то кажуть, мінімальніший торг і поїхали на своєму новому робочому апараті. Машинка цікава, на мою думку. Я зараз вам також дам він-кодик. Можете її по базі кинути, там пробити по дилеру. Повторюсь, восьмий рік, короткий, 2-літровий, 337 на щитку. Пробіг можете перевіряти самі. Ну, людина каже, що мільйон процентів, що він оригінальний. Я стверджувати точно не буду, так як це не моя машина, а людина її десь колись собі купувала. Але в загальному я обдивився, стан у нього досить при пам'яті машини. Не можна назвати, що є якісь моменти, які мене сильно турбують по ньому. Дах, як ви бачите, адекватний, теж при пам'яті, ржавчини якоїсь по ньому теж немає. Пороги ніби не подовбані, є сколи, є подряпини, є отакі моменти, але в загальному такий собі апаратик. Ця арка фарбована, на ній є шпаклівка, ну небагато, до 1000 мікрон район. Все, друзі, отакий звір. Я вважаю, що дуже класний варіант для людей, які хочуть собі вантажний автомобіль. І живий. Це реально живий екземпляр, не дриняра. Але й не без нюансів.